Тут воно, коли вона, скажімо так, не під міною стоїть, тому що коли щось на неї лежить, але не дотисли. Поклали, воно вперлось в ґрунт та міна, і остався десь проміжок якийсь. Воно ото приподняло ту педальку, трохи її припустило потім, блядь, вона недієздатна. Но зрозуміти, дієздатна вона чи не дієздатна, неможливо. Тому ще раз отож кажу, що оцей датчик цілі може регулюватись. Його можна викрутити на всю Іванівську, так що ця педаль буде там приподнята. Можна закрутити далі, що вона буде ото так лежати. В общем, можна гратись з настройкою якби оцій педалі. В принципі, це не прописано в інструкції по її експлуатації, але це якби можливо. Бля. <clears throat> Тому зрозуміти, що вона не в бойовому, можна тільки, коли вона валяється сама по собі.